Усім привіт! Сьогодні буде у нас огляд на мою косметику від бренду LAMEL. До LAMEL я відношусь так 50 на 50, тобто я люблю, звісно, їх косметику, у мене багато було, тому що я думала, чому в мене так небагато її, але я зрозуміла, що багато чого я закінчувала, і щось мені якраз таки дуже сильно сподобалось, а щось, ну, прям не заходить мені. От, наприклад, консилер там, ну, тон, мені здається, в мене визвав комедон. Тому ось такі у мене 50 на 50, щось хочу повторити, щось ні. Сьогодні поговоримо про косметику, яка саме зараз в мене є. Оціню, покажу все, розкажу. Тому залишайтеся зі мною. У мене вже був такий формат відео з брендом Glambee. Мені сподобався такий формат, тому я хочу продовжувати. І сьогодні якраз таки буде LAMEL. Ще у мене є там від Maybelline, від Essence, але не багато всього. Але огляд все ж таки можна зробити. Тому якщо вам цікаво такі відео дивитися, напишіть, які мені бренди ще зробити, на які бренди зробити огляд, може навіть макіяж. Але не знаю, мені більше подобається розповідати саме продукти, ніж фарбуватися на відео. Ще я вирішила майже в кожному відео, якщо я не забуду, говорити, які продукти для губ я використовую, тому що мене бувають запитують про це, але я не пам'ятаю, які я там наносила, ну, швиденько нанесла та й записала відео. Тому я сьогодні покажу. Зараз у мене на вустах ось цей олівчик 01 відтіночку від Patricia Ledo в дереві такий, от, зараз його розпробую трошечки. І ось таку вирішила помаду нанести від Maybelline, тому що 65-й відтінок найпопулярніший. Скажіть, чи підходить вона мені, чи ні, я не знаю, мені наче і подобається, а наче і ні. Але я наносила максимально тонким шаром, тому що раніше я прям нормально так наносила, і вона мені через це не подобалась. Але сьогодні не про це, сьогодні про косметику LAMEL. Тож давайте розпочинати. Давайте розпочнемо з колекції Flamey. Раніше, коли тільки виходила ця колекція, я записувала про це відео, але я тоді чомусь дуже засоромилася і просто видалила це відео. Мені не сподобався результат, і чи я його навіть не запостила, щось таке було, просто видалила його і все. Тому сьогодні покажу, у мене було набагато більше продуктів, але знову ж таки я просто використала дуже багато. До речі, зараз ще пензлик дістану. Перший продукт — це ось така у нас цікавиночка, дуже гарно виглядає, дуже естетично так. В принципі, пакування цієї колекції мені дуже сильно подобається. Тут ось така кісточка, вона була рівна, але її зігнула, тому що так зручніше. І залазить вона також тут нормально. Тут 8,5 мл, що дуже багато для брів. Це хайлайтер, і він дуже блискучий на бровах. Це не всім підійде. Він не може вам служити як гель, і він не може служити вам як гель чи кольоровий гель для брів, щось ось таке.
Це не та історія, це більше історія про те, що ви зверху на ось такі вже профарбовані брови нанесете трошечки, трошечки його треба, тому що якщо переборщити, це плямами може лягти, такими кусочками. Тому з ним треба бути обережним. В принципі, він мені подобався, але я не скажу, що цей продукт прямо у мене в косметичці лежав постійно. Я про нього дуже рідко згадувала і не сильно його і хотіла наносити. Тому це така історія, не на кожен день, може на якусь подію, не знаю, але трошечки зовсім, щоб у вас такі, як після ламінування, от знаєте, але якщо трошки нанести, тому що якщо багато, це буде жахливо виглядати. От щось прикольне, але таке, ну, незрозуміле, може дуже багато кому не сподобатися просто. Далі переходимо ми до ось такої штучки, також цікавиночка дуже. Це якби для очей, щоб робити такий ефект скла на очах. Я прикріплю, як це виглядає. От. Це прикольна штучка була, мені дуже було цікаво і спробувати, це так якось незвично для мене було, щось таке скляне на очах, але це як звичайний, ось така щіточка в нього дуже зручна, а тут 12 мл, це дуже багато. Я ним чесно користуюсь як блиском для губ, і то рідко, тому що в нього такий присмак дуже дивний. От на очі от можна нанести, все нормально, але протримається у вас воно 5 хвилин. Не більше точно, воно роз'їдає, як і всі ось ці штуки для очей, вони просто роз'їдають вам тіні і западають в складки. Це можна десь на фото на 5 хвилин зробити, а так це буде жахливо виглядати. Вони змішають вам всі тіні, якщо навіть обережно ось так от потрошечки нанести. Тому, не знаю, така історія, більше можна використовувати як блиск. От справді, це блиск просто для мене. Далі у нас буде ось така, ось така, нормально. Ось така от щіточка, яку я дуже сильно хотіла. Вона тоді дуже дорога була, і всі її хотіли, всі її шукали. А вона, до речі, дуже зручна. Я нею раніше користувалась для тону. Мене перебили, тому хочу сказати, що я не жалкую, що у мене такий пензлик є. Він густо набитий, його дуже важко так мити, але він для всього підходить, що тон можна ним нанести просто тонко, що базу можна ним наносити, що якісь блискітки на декольте можна наносити. З ним все, що вам <laughs> захочеться, те й можна робити. Просто він ідеальний. Я не жалкую, що він у мене з'явився. І далі у нас буде палеточка. Дуже вона гарна, дуже вона мені подобається дизайном. Вона така, ну, величенька. Тут ось стільки відтіночків, тут є дзеркало, ось які відтіночки. Такі, знаєте, рандомні, типу, от зелений, а з чим його наносити, незрозуміло. О, це палеточка, яка Якщо у вас є якісь інші палетки, то це ідеально буде. А якщо тільки ця, ну не знаю, таке собі. Отут є стандартний глітер, три відтіночки сяючих, дуже оцей гарний, дуже. Базові відтінки і такі, бачите, яскравий який зелений. Я ним, до речі, дуже гарно користувалася, і я десь прикріплю, які макіяжі я з ним робила. І я використовувала блискітки з іншої своєї палетки від LAMEL, які я пізніше покажу. Ця палетка мені подобається, але я не скажу, що я нею дуже-дуже часто користуюсь. Просто вона дуже гарна, естетична, і я ніколи, ну поки що я так думаю, що я не віддам її. Вона буде як у мене така колекційна, щось ось таке. Але буває, тягнеться рука, буває ні, я більше іншими користуюсь. Тут є стандартний глітер, який, в принципі, як і завжди, от набирається багато, на обличчя не так багато наноситься. Просто стандартний глітер, який не дуже багато хто рекомендує, але я іноді, ну, наношу його, чесно. Далі у нас буде Hope колекція, вона дуже гарна. Я хотіла просто всю цю колекцію, вона дуже гарна, дуже мила. От, якщо десь побачите, беріть, я дуже рекомендую. І перше це ось такі от рум'яна, а це 402, про них я можу говорити просто дуже багато. Зараз у мене тут два відтіночки від пастель хайлайтеру такий румяна, і ось це от вже зараз засвочимо, ось це от вже цей відтінок, він зараз на мені також, хоча і не видно сильно. От, він дуже гарний, він кремовий, але при цьому такий пудровий, от щось таке. Упакування тут, до речі, непогане, воно в мене вже дуже достатньо, ну прям довго, воно не зламалось, воно, в принципі, гарно виглядає, але один момент, що воно в мене не так гарно вже защолкується, ось, тобто, ну, зовсім трошечки. Але упакування в цілому не таке вже погане, дуже навіть гарне, воно в мене не розбите, не побите, і навіть малюночок, бачите, є. Все дуже класно, от справді, ну дуже класна колекція, вона мені дуже подобалась і подобається. Ці рум'яна я обожнювала дуже довго і зараз обожнюю, продовжую. Вони такі, це рум'яна, які можна нанести як і кремові, як і сухі. Це дуже для мене дивно було, тому що як можна кремові і сухі зробити просто в одному. Просто це ідеально. Вони як сухі, також ідеальні. Як кремові, можна їх отак от наносити і пальцем, і спонжиком туди можна влізти, і кісточками. Коли ви наносите якби їх як сухі, вони також підлаштовуються. Тому це дуже класно. Мені дуже подобається це упакування, в принципі, і самі рум'яна, тому якщо бачите їх, хайлайтер я не знаю, я б хотіла чи ні, але якщо бачите їх, беріть. І в іншому відтінку також, я думаю, вони прекрасні. І ось така палеточка в мене є. Дам один всього лиш відтінок, хоча тут написаний відтінок і навіщо.
Ось така палеточка, вона мега вау, прям дуже гарна, вона мені дуже подобається. Тут такі прям ось відтінки, немає тут таких стандартних, як в тій палеточці. Сьогодні я, до речі, робила ось цим відтінком макіяж собі, як бачите, такий фіолетовий, і брала ще з цієї палеточки. Все ж таки вирішила щось нанести з цих палеток, щоб протестувати ще раз і сказати вам, і показати вам, як це виглядає на мені. А тут дуже багато відтіночків таких, бачите, таких великих, просто велетенські відтіночки таких бльосточок, блискучок. Більше всього у мене ось тут ямочка така вже є. Ось цей відтінок просто ідеально підходить під той неоновий відтінок, ось цей от, в тій палетці, яку я показувала. Він просто ідеальний. Це найгарніший зелений колір, який просто в мене був. У мене і не було так багато, але у мене є в одній палеточці, і він абсолютно не такий. Цей дуже неперевершено гарний, я не знаю, як це описати. Подивіться на нього. Просто він ідеальний, він, я не знаю, в ньому нема мінусів, і ці, в принципі, всі відтіночки наносяться неймовірно гарно. До речі, з цим жовтим також цей зелений дуже гарно наноситься. Ну, ви подивіться на нього. І, в принципі, ось сьогодні я нанесла ось такий відтінок, він дуже гарний. От, бачите, цей фіолетовий видно на очах дуже сильно, хоча я під ложку не робила, якраз таки з цього відтіночку не робила. І ось, бачите? Ну, дуже вони гарні, вони мені дуже подобаються, а саме прикольне, що ви можете ще цей відтінок, наприклад, як хайлайтер використовувати. Також дуже гарний відтіночок. От, бачите. Ну, прям мені ця палетка прям подобається, я не бачу в ній ніяких мінусів. Дуже гарне пакування, воно не зламалось, воно ніде не тріснуло, воно абсолютно класне, хоча я її купувала, як тільки ця колекція з'явилась. Тобто це було, в принципі, давно. А далі у нас будуть вже не по колекціям, я думаю, покажу олівці. Олівці спочатку, у мене тільки один для губ, тому почнемо з нього, а потім для очей. Для губ у мене 409 відтіночок. Він мені спочатку не сподобався, і зараз буде ось це. Випав. І це проблема. У мене ще був для очей олівчик від LAMEL, і я його віддала мамі, тому що він був мега стійкий, а це мені не сподобалося, хоча я розумію, що це класно, просто не для мене, мені не треба був такий стійкий, ну просто неймовірно складно змити. А цей же, я спочатку дуже Ну, так було. Подивіться просто, який відтінок тут. Мені здалося, що ці відтінки абсолютно, ну, от не схожі, як я дивилась на свочах. І таке в LAMEL справді буває, що приходять дівчатам олівці, які просто не схожі на відео, на свочі, які вони бачили. Це реально проблема. Якось там заміняють відтінки, я не знаю, якийсь брак. От, цей же мені, в принципі, потім вже сподобався. Він неймовірно стійкий, це самий такий стійкий олівець, який в мене зараз є. І, в принципі, він мені подобається, відтінок гарний, хоч <laughs> спочатку й не сподобався. От, ну, гарний справді, він дуже легко наноситься, кремовий дуже. В принципі, от єдиний мінус, так, от подивіться, от, ладно, я не дістану вже, але ви самі бачили, яка проблема в нього була, він просто ламається всередині, випадає, і це справді проблема, як на мене. Так, далі у мене є ще така колекція міні-олівців для очей яскравих. От. 6 штук. Зараз я ними не так сильно користуюсь, але раніше я дуже любила різні макіяжі робити, різні штучечки. Ось тут, наприклад, оцим рожевим обожнювала робити. І, в принципі, мені дуже вони по якості подобаються. Я хотіла всі відтінки і, звісно ж, хочу досі. Може, я хочу ще, може, зелений, щоб точно вже було. І ось такий ще там, бачу, якщо ви пам'ятаєте, які ще там відтіночки є, то напишіть, тому що я не пам'ятаю. Але там є точно блакитний, який б я хотіла спробувати. От, вони неймовірно стійкі. Зараз ми нанесемо їх десь ось тут. Ось такі от, ось такий рожевий відтіночок. У мене, зараз я перечислю, які в мене є відтіночки. Це 402 рожевий, от, 409 ось такий от кораловий якийсь. Далі у мене є 406, це оранжевий. Не знаю, я ніколи не любила оранжевий, але тут вже треба був. Отакий кривенький чомусь, я не знаю, у мене 405, я його купувала, він нормальний був. І коли прийшла додому, він ось такий став. Не знаю, що з ним. 401 це ось такий блакитний. І жовтенький 404. От. Вони мені всі подобаються, і вони якраз таки ось так от не випадають, як усі от від для губ чи для очей. От. Вони не випадають так, і цим вони мені дуже сильно подобаються. От чесно, тільки <laughs> блакитний, коли ти його змиваєш, він не до кінця змивається, і у вас наче синець просто. От настільки вони стійкі справді. От, тому будьте з ними обережні, але це мої такі улюблені олівці для очей. От, яскраві такі. Далі в нас будуть неулюблені мої продукти, взагалі їх не розумію і, чесно, більше не куплю. Я вже показувала їх в косметиці, яку я більше ніколи не куплю якраз таки. І чи вона мені просто не подобається, я казала, але я їх не куплю.
Це ось такі от кремові тіні. Я не розумію, як ними користуватись. Один раз я знімала відео, і я його не виставила, тому що це було відео про макіяж, косметику, яку я не люблю, ненавиджу, і там були ці, і я нанесла і плям собі наставила. Вони мега пігментовані, їх неможливо нормально нанести. І ще, ну, відтіночок отакий от. Його просто трошечки наносиш, розносиш, наче і нормально, але все рівно в мене вони якісь дуже липкі, забиваються просто в складочку. Я думаю, що це проблема не в моїх очах. І є у мене ще ось такий от, які це відтіночки у нас, це 405, це 403. І ось цей от також дуже класний, гарний, як бачите, але він, знову ж таки, також забивається, і вони неймовірно от липкі. Я не знаю, як ними користуються, справді. От подивіться на свочі, воно так гарно, наче і розтушовується, от подивіться. Але на очах це не так. Я їх ніколи більше не куплю, хоча я хотіла іще такий рожевий, але все ж таки я розумію, що я не буду цим користуватися, воно мені абсолютно не подобається. Далі у нас будуть для губ продукти такі. Це ось такі от більш нові вже, нарешті щось більш нове. Ось такі от блиски. Це у мене 408 і 407. Вони дуже гарні, вони прикольні, якщо чесно. Це такий ну, вони такі напівпрозорі, знаєте, ось такий от відтіночок. Вони напівпрозорі з блискітками, вони дуже гарно виглядають і вони мені, в принципі, подобаються. Але вони такі напівпрозорі, тобто відтіночка зовсім трошечки видно. Ось такий ще відтіночок. Мені і той, і той подобається, в принципі, їх не дуже надовго, я так розумію, вистачає. От я користувалася не так багато, але в мене вже там половини немає. От, вони швидко, в принципі, йдуть, і якщо вам цікаво порівняння їх, то в мене є відео на каналі, де я порівнюю всі з блисками, оліками, точніше від NYX. Тому, якщо цікаво, подивіться. Далі у нас будуть отакі кремові вже інші рум'яна. І, як бачите, всі кажуть, що упакування, от коли я бачу відео там, де упакування не стирається і ще щось, я думаю, у мене все стирається, я не знаю чому, але в мене всі упакування починають стиратися дуже швидко. От, і це якраз таки також. Тут дуже багато продукту, якщо чесно, я не знаю, коли я це використаю і чи використаю, я ними дуже багато користувалась, але подивіться, тут така в мене вм'ятинка, але не дуже велика. І тут 7 грам, а їх треба трошечки. От подивіться, зараз я їх... Вони дуже легко розтушовуються. І, в принципі, вони не наставляють ніяких плям вам. Подивіться.
Вони не наставляють ніяких плям, дуже гарно і, в принципі, не дуже натурально виглядають, але гарно. І ось такі в тренді такі відтіночки, знаєте, прям червоні, там ще рожеві, але це для мене дуже цікавий був відтінок. Справді вони дуже класні, вони дуже кремові, легко розтушовуються. Запах, от, фу, запах не дуже приємний, якщо чесно, але вони дуже класні, чесно, ними користуюсь дуже часто. І упакування прикольно також, мені подобається таке мінімалістичне. От знаєте, оце колекція Флемі я переплутала з тією, що на початку було. Ще в мене є ось такі рум'яна, і в мене був ще контур такий, і, ну, відтіночку такий, як контур, але це рум'яна все ж таки були. І у мене ще інші були рум'яна від LAMEL, вони мені всі, в принципі, подобались, але два є мінуса в них – це пакування, от пакування оце, яке дуже швидко ламається, хоч вони коштують там 50 гривень по знижці, ну я їх всі за 50 купляла, але не пам'ятаю <laughs> коли і чому вони так коштували, в принципі, вони, в принципі, недорого коштують. От. Але ще одна проблема є, вони постійно ламаються ось так от, постійно. Я з ними нічого не роблю, вони в мене там, <laughs> да, у мене деякі відтінки падали, це правда, але деякі у мене просто в упакуванні вони нічого, вони просто стояли чи лежали в косметичці, і оце з ними було. Ось. Це відтінок, от інші мені подобаються набагато більше, це відтінок, який підходить до ось цих, якби ось такий він, бачите, яскравий також, але він більш складно наноситься, його дуже треба обережно наносити, він дуже пігментований. От. А інші відтіночки не такі, і їх легше набагато наносити, а це прям таке щось ядрене. Я ним не часто користуюсь, але в принципі рум'яна хороші. Просто, може, у мене не виходить, хоча я дивилась відео різні, і у всіх не виходить саме цей відтіночок нанести. Інші просто шедевральні, дуже класні. Якщо вас не бісить оце упакування, то беріть. Якщо бісить, то не треба, це відтінок 407. Далі в мене ще є хайлайтер з такого ж пакування, але воно в мене краще, якщо чесно, не знаю чому. Це відтінок 401. І от хайлайтер мені дуже сильно подобається. Я останній час ним почала користуватися. Він неймовірно гарний, ось такий от біленький. Він дуже гарно, от бачите? Не знаю, чи видно вам, але він дуже гарний. Сьогодні його не наносила, але, в принципі, я його дуже часто наношу і хочу якось, коли я ці хайлайтери свої закінчу від Глембі, я додам ось цей от в Project Pan, я вже вирішила. Бачите, тут така ямка є, але не сильна. Тому, в принципі, мені подобається цей хайлайтер. Навіть його упакування мене не сильно поки що дратує, поки воно ще нормальне. Далі в нас буде бронзер, який я сьогодні, до речі, нанесла, і мені здається, він непогано виглядає, дуже гарно навіть. От, Ось тут, не знаю, чи дуже яскраво, може я навіть дуже яскраво. Мені останній час навіть бронзери більше подобаються, ніж контуринги. От. У мене ось такий от відтіночком світлому 401. Зараз свочу такий, отакий на палець зроблю ось. Це такий відтінок ось. Я його якби зрівнювала, дивилася, чи він схожий на мій від Catrice. В принципі, щось є в цьому, але не прям сильно. Цей дуже пігментований. Тут упакування дуже навіть гарне, воно в мене не зламалось і воно навіть закривається. Отак от. А це відтіночок самий світлий, там є темніший, тут 10 грам, це багато. І тут є маленькі такі блискітки всередині, але на шкірі їх якраз таки не видно, тому що від Catrice там на шкірі ці блискітки дуже видно, а це ні. Якщо ви не любите, в принципі, блискітки, то це може бути варіант. Тому що хоч вони і є, але на шкірі я їх абсолютно не бачу ніяких блискіток. От, вони мені подобаються. Дуже, щось у мене потягнулося зараз до них рука чомусь. Хоча в мене є від Catrice, яким я постійно зараз користуюся. От, більше любити стала бронзери. От, справді, це якась моя любов така відкрилась до бронзерів. В мене вже не так багато залишилося продуктів, і ось такий у мене є. Ось така олійка в мене є. Це дуже гарно, у мене 404 найпопулярніший відтіночок. Тут проблема тільки є в пакуванні, а подивіться, який гарний він на колір, він дуже гарний, я дуже рада, що я його схопила, вибігла. От. Упакування проблема, тому що у мене він один раз закрився і не відкривався дуже довго, прийшлося його молотком просто відкривати, стукати по ньому, тут зуби у мене от відпечатки. Тому, да, він у мене постраждав, як бачите. От, але відтінок і, в принципі, як вона працює, зволожує мені вуста, мені подобається. І от з олівчиками вони дуже гарно виглядають. Справді, дуже рекомендую її, і навіть в цих світлих відтіночках. Далі в мене є ось такий глітер, який я дуже рідко використовую. Раніше я щось дуже тянулася до різних глітерів, але зараз розумію, що вони мені не треба. От я його купувала для всяких образів, для щічок, там, типу такого, тому що тут такі, ой, дуже великі блискітки. От бачите, прям мега великі. От. І на очі це наносити якось небезпечно, мені здається, ну зовсім трошечки. Але вони набагато приємніші, ніж в палетках, тому що вони такі якісь водні основі, щось таке, прям вологі такі, знаєте. От, але оця вологість, вони потім застигають. Тобто спочатку вологість, потім вже От бачите, вони такі вологі, але потім вони застигають і все тримається. От це набагато, якщо ви любите вже глітери, то краще, мені здається, ось таке купити, ніж палетки ось глітерні, тому що палетки глітерні, я задивлялась також на одну таку корейську палетку з глітерами, але я зрозуміла, що, в принципі, глітери, мені здається, всі однакові і вони мені не треба. Так, ні, навіть на дві я задивлялася глітерні, але все ж таки зрозуміла, що це не моя естетика така, і мені не прям мега сильно подобаються глітери. Я їх дуже-дуже рідко використовую. Далі легендарна палетка. Подивіться, як вона в мене стрьомно вже виглядає. Палетка від LAMEL, яка зараз в мене просто лежить, тому що я два відтіночки звідси, три, прибрала, і зараз, подивіться, у мене з тих, що залишилися тут, це глітер, знову ж таки, бачите, він хоч і використований, але недовикористований. Потім ось цей білий і ось цей відтіночок. Ці три я сюди перенесла з іншої палеточки і просто зараз відклала цю палеточку. По-перше, як вона виглядає, а по-друге, я перенесла ось таку от палеточку міні. Ось, три відтінки. Тут два і тут один. Але тут ще інші якісь інші тіні, от, коричневі. Тому, в принципі, вона мені подобалася, і вона дуже класна, вона дуже якісна. Ну, пакування тільки, як бачите, я його хоч і протирала, але воно сильно прям дряпається, воно прям ось таке у вас буде потім вже, коли ви нею часто будете користуватися. В принципі, мені це подобається, палеточка, знову ж таки, я хотіла би коли ще спробувати в іншому відтіночку. А поки що, бачите, у мене ще є якби відтіночки, і тут також. Тому користуюся, мені вона подобається. І останнє, що у нас є, це якраз таки палетка, яку я просто одна з тих палеток, яку я більш всього не люблю. Це отака от палеточка червона, я її дуже хотіла, тому що подивіться, які тут відтіночки сяючі. От подивіться, які гарні вони. От зараз засвочу вам. Я вже багато разів говорила, що оця палеточка, ці саме ось ці відтіночки, вони мега просто гарні, подивіться. От особливо цей фіолетовий прям манить, але навіть вони не завжди гарно наносяться. От. А ось ці три я просто буду мовчати за них, тому що от нічого, я не знаю. Оцей червоний мав би бути, типу, прикольний, ну, типу, новорічний, але він такий брудний і він гарно не наноситься. От ніколи. От оцей коричневий мав би бути гарним коричневим, але от щось не склалося. От щось не склалося, ось це він, але він так наноситься, їх неможливо. Вони, ще якщо кісточкою сюди лізти, вони потім такі стають, і їх скотчем треба віддирати, Постійно, але вони також не працюють через це. Я не знаю, як це працює, чесно, мені ця палетка абсолютно не подобається. Я б їй поставила просто 3 бала за ось ці три неперевершені оці. Раз, два, три. Ну, ось ці також непогані. Золотий — це прикольно, це новорічно, також зелений також гарний. Але, ну, щось, ну, от зелений знову ж таки. От. Ну, ви бачите? Ну, типу, гарно, але набагато мені більше подобається ось цей. Коротше, я цю палеточку закінчимо на цьому, що ось цю палеточку я нікому не раджу, тому що тут просто носибельні тільки деякі відтіночки, і навіщо робити відтінки, якими не можна користуватися. Тому я її не рекомендую і закінчимо якраз таки на такому, тому що в мене більше немає нічого від LAMEL поки що, але я дуже багато новиночок там хочу. І поки що чекаю, поки в мене якась інша косметика закінчиться, щоб якраз таки протестувати ці желейні там, ці рум'яна, чи новий консилер, тон, щось ось таке. Дуже чекаю цього моменту, а поки що це було все. І дякую вам дуже сильно за перегляд. Напишіть, які продукти вам подобаються від бренду LAMEL. І дякую вам за перегляд.